Соковита м'якоть абрикосів насичена вітамінами і речовинами, важливими для нашого здоров'я, але от чи варто вживати в їжу кісточки абрикоса, користь яких викликає стільки суперечок? За що цінується абрикос, калорійність і вміст корисних речовин? Невипадково абрикос в народі називають плід здоров'я, адже його м'якоть насичена вітамінами В1, В2, В9, Е, А, Р, Р, З, Н. Чимало в ньому йоду, заліза, магнію, натрію, калію і фосфору, є також сірка, кальцій і кремній. Крім того, в абрикосових плодах містяться яблучна, лимонна, саліцилова, винна кислоти, крохмаль, інулін, декстрин, дубильні речовини, пектин і цукру. Смачні абрикоси цілком підійдуть тим, хто дотримується дієтичного харчування, оскільки калорійність свіжих плодів зовсім невисока, в 100 грамів міститься 43 кілокалорії. Курага ж набагато калорійніє, на 100 грамів припадає понад 230 кілокалорій, зате і мінеральних речовин в ній більше, ніж в соковитою абрикосової м'якоті. Незважаючи на низьку калорійність, слід враховувати, що садові абрикоси не поступаються винограду за вмістом цукрів до 27% в свіжих плодах. У висушеної м'якоті процентна частка цукрів зростає в 2-3 рази. Тому при схильності до діабету слід з великою обережністю ставитися до вживання абрикосів і тим більше кураги. Чим корисний абрикос для здоров'я? Регулярне вживання свіжих абрикосів дуже благотворно впливає на організм, дозволяючи ефективно справлятися з різними проблемами зі здоров'ям. Соковиті ароматні абрикоси допомагають підтримувати в тонусі серцево-судинну систему, виводити холестерин з організму, а також солі важких металів, попереджати розвиток захворювань щитовидної залози, регулювати процеси кровотворення, усувати набряки, підвищувати гемоглобін в крові, стимулювати активність мозку і покращувати пам'ять, запобігати авітаміноз, справлятися з запорами, знижувати артеріальний тиск, покращувати роботу кишечника, печінки, жовчного міхура, регулювати кислотність шлунка, справлятися з сухим кашлем і стимулювати виділення мокротиння, вгамовувати спрагу. Виходячи з перерахованих цілющих властивостей, абрикоси рекомендують включати в раціон вагітним жінкам, маленьким дітям, гіпертонікам, тим, хто страждає від ожиріння, анемії, запорів, серцево-судинних або ниркових захворювань, а також онкологічним хворим на додаток до підтримуючої терапії. Для поліпшення здоров'я досить вживати по від 100 до 150 грамів свіжих абрикосів в день. Тільки не варто їх їсти натщесерце або після м'ясних страв, так як це погано позначиться на травленні. Швидше і ефективніше засвоюється абрикосовий сік, особливо його рекомендують пити майбутнім мамам і дітям для задоволення денної потреби у вітамінах. Так, 150 мл соку вистачить для заповнення запасу каротину в організмі, а для боротьби з набряком потрібно випивати по 100 мл соку до 8 разів на добу.
Курага по своєму благотворному впливу на процес кровотворення значно перевершує яловичу печінку. Вживати курагу слід при порушеннях серцевого ритму, недокрів'ї, гіпертонії, а також при запорах. Рослинні волокна чудово очищають кишечник. Солодкий абрикос корисні властивості підходять не всім. Всіма улюблені абрикоси, користь і шкода яких добре вивчені фахівцями, не так нешкідливі, як здається. Так, якщо у вас гастрит з підвищеною кислотністю або, того гірше, виразка шлунково-кишкового тракту, варто відмовитися від свіжих абрикосів на користь більш щадного абрикосового соку. А в разі панкреатиту та інших проблем з печінкою вживати плоди з великою обережністю. Хоча абрикоси дуже смачні і корисні, захоплюватися ними не варто навіть здоровим людям, іноді і 10 плодів досить, щоб почалася діарея, особливо якщо запивати їх холодною водою. Крім того, від надмірного вживання абрикосів можливі запаморочення, зниження артеріального тиску, зменшення серцевих скорочень і пригнічення дихання. Як згадувалося вище, абрикоси насичені цукрами, і з цієї причини протипоказані діабетикам. Причому вживати не можна не тільки курагу, а й свіжу м'якоть плодів. Ядро абрикоса – користь і шкода для здоров'я. Багато хто знає, наскільки отруйними можуть бути кісточки абрикоса, корисні властивості ж відомі далеко не всім. Але ж в східній медицині абрикосові ядра здавна використовуються як чудодійний засіб, що рятує від різних захворювань верхніх дихальних шляхів, від бронхіту, трахеїту, бронхіальної астми, ларингіту. Досить витягти ядерця з 20 кісточок, висушити їх і ретельно подрібнити, а потім приймати вийшов порошок 4 рази на день по чайній ложці, запиваючи молоком або чаєм. Але якщо непомірно вживати кісточки абрикоса, користь їх зійде на нівець через амигдалина отруйного компонента, що перетворюється в органах травлення в синильну кислоту, дуже небезпечну для організму. В абрикосових ядерця амигдалина міститься всього лише 12%, тому вони не так небезпечні, як вишневі кісточки, які в сирому вигляді взагалі не їдять. Для тих, хто не хоче ризикувати, більше підійде абрикосове масло, що отримується з кісточок. Склад його унікальний: лінолієва, стеаринова, пальмітинова, мірістинова і олеїнова кислоти, фосфоліпіди, солі магнію і кальцію, вітаміни Е, З, А, В. Про користь масла свідчить той факт, що його широко використовують при виробництві різних мазей, кремів і дитячих косметичних засобів. Олія з абрикосового насіння прекрасно зволожує шкіру, продовжуючи її молодість, усуває ороговілі частинки і добре загоює тріщини.